Вітаю тебе на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний бій на сто двадцять першому бі, в якому наш герой настріляє щось близько одинадцяти ка дамагу, зробить купу фрагів, покаже майстер-клас гри на цій китайській техніці, за що в кінці команда червоненьких викате йому справжній подарунок. Отож давай дивитися, що тут буде, бо наш герой Аеміліус Вексиларіус, міг би нікнейми попростіше зробити, вже починає настрілювати. Якщо ти раптом не бачив, що це за такий танчик сто двадцять перший бі, це ес те, яку можна взяти за бони, якщо я нічого не плутаю, хоча таке можливо. І в нього досить неприємні кумулятивні снаряди. Щоб ти розумів, наскільки досить, в них, так, мишка, в них триста п'ятдесят міліметрів бронепробиття. На ес те триста п'ятдесят міліметрів. Це досить багато і можна бити кого завгодно майже, бо не кожна ПТХ навіть має таке бронепробиття на десятому рівні, а наша СТХ має. І до того ще має достатньо гарну броню у башті, чим можна і користуватись. Отож, карта Аббатство, хоча чогось в російськомовному перекладі вона монастир, який же це монастир? Це аббатство, це справжній комплекс, на я-, в який вже в'їхав наш герой, тут союзний стандарт не дає йому роз'їхатись. Як же бісять ці союзнички. Коротше, дивимося, дивимося, як буде настрілювати. От сто п'ятдесят п'ять А, ну, еч, як воно там залетіло, фіг знає. До речі, давай що там під, підкаліберні. двісті шістдесят один міліметр пробиття, але швидкість майже півтори тисячі метрів за секунду, тобто дуже приємні снаряди, прям дуже приємні снаряди. Можна на них непогано відігрувати, одначе в цьому бою, а це бій дев'ятих, дев'ятих і десятих рівней, наш герой не поспішає і щось тут намагається вичудити, але не вистачає потужності, щоб заскочити на той пагорб, а тут п'ятдесят четвірка стоїть бортом башти і отримує, отримує від нас пульку. Так, поки ще два-два, просто верхній бронелист, по-моєму, пробито. Отако може стріляти наш герой. І диви, що відбувається. Вже перша лінія, друга, походу, все. Ну, прям не зараз, але вона в процесі того, що буде все. І вже мінус сім з половиною тисяч по ХП загальний рахунок. А це вже дуже неприємно. Наш герой попер вперед. І я щось розумію, що то він дарма, походу, то робить, бо може опинитися сильно в меншості. Але ж, але ж суне. Суне користується кущиками, далековато виїхав, міг стріляти так, щоб не засвітитися. Але, але ризикує і встигає дати дві болючі плюхи. Вже майже на дві ка настріляв, що ж цікаво. Цікаво, як наш герой відігрує. А Еміліус Вексіларіус.
Щось в нього таки вдається. Трошки стрільнув і розуміє, що тут пахне смаленим, тому тікає. Тікає і подивимося, що буде робити. Палає аббатство, палають наші союзники, бо їх вже повбивали. Хоча шість шість по фрагам, але вже мінус шість тисяч по хпшкам. І це досить погана ситуація. Наш герой, диви, якщо на мапу глянути, то в цьому квадраті карти, да, так би мовити, в лівому верхньому залишається взагалі один. Всі інші повтікали, і тому він вирішує зайняти отаку досить цікаву і неприємну для червоної команди позицію, з якою може настрілювати. Т сорок дев'ять став якраз під дзвіницю, хоче звідти щось світити, ну подивимося, подивимося. Головне, щоб ззаду так не приїхали і не надірявили нам зайвих дірок. Бо таке може бути. О, ЛТ виїхала, її можна бити. Як же швидко летять ці снаряди, просто миттєво, тільки натиснув вже там. Тиш, ай промазав, ай поспішив, ай не-не. Поганенько, треба, треба таки стріляти, бо тут на що він? А, на фугас перемкнувся. Питань нема. Питань нема. Підпалив ще МХ своїм фугасом, бач, який розумний хлоп, що казать. Може і не хлоп, це я Еміліус Вексіларіус, але хто ж його по нікнейму прочитає. Мінус шість тисяч до сих пір по хіпешкам, є у противників великі П Т неприємні. І ситуація така, що спішити поки що не треба. А тобі треба поспішити лайк поставити і написати в коментах, які ти хочеш танчик побачити в наступних роликах, бо іноді я їх записую на бажання моїх підписників. І, звісно, підписатись на канал Юрко, доки виникла в нас невеличка оперативна пауза. Хоча це пауза тільки для нашого героя, бо червоненькі зелененькими воно там в низині на березі починають рух, і в наших стає все менше, вісім одинадцять, бій стає дедалі цікавішим, бо наш герой не хоче програвати, він хоче виграти. Того він починає рух, і, я так розумію, хоче заїхати в самий цей центр аббатства і надавати копняків Т п'ятдесят чотири. Там і одного вистачить, якщо чесно, копняка. Але ж давай подивимося, що ж то воно буде. Динаміка в нашої СТ прям не найкраща, але свої сорок нормально суне навіть в гірку. От десь вона тут є, ось п'ятдесят четвірка та, яку ми ще спочатку не добили. І, можливо, вдасться когось з балкончика настріляти. Там яга їде дупою. Робимо їй другу дірку додатково.
Що було зручніше? Ух ти, тут ще й ФВХ намалювалась прямо під балкончиком. Але ж як і неї тут поцілити? Тут розвалений, ого, і ТВП суне, треба, треба терміново в клінч. Один раз пробила, другий не пробила, і отут відіграє роль на та сама броня, про яку я казав ще з самого початку ролику. А в ТВП ні броні, ні барабана, ні шансів, бо наш герой її просто затис, наче хуліган якусь дівку у темному переулку. Отак от надавав просто отак по обидвох щоках, отак, не соромлячись. Так, а тим часом одинадцять тринадцять. Все не так просто, як могло би бути, тому наш герой намагається що ще відіграти. Тут ФВХ виїжджає, дає нам на сімсот вісімдесят одну одиницю шкоди своїм довбаним голдовим фугасом. Але ж зараз ми їй надаємо здачі. Наш герой також перемкнувся на фугаси і починає знущатися над ФВХою, доки та на КД. Не знаю, що так він від неї ворота, можна було просто впритул під'їхати, з борту стати. Ну, робить, що робить, просто вбиває. Вбиває, так, четвертий фраг робить і рахунок трошки, трошки ліпший, вже два проти трьох. Так, а тут двісті шістдесят третій. Ти глянь, який броньований. Ну нічого, зараз ми йому дамо. Невідомо, де, де третій танчик. Два підсвічених, третього не видно було. І двісті шістдесят третій йде на тарани, на двісті тридцять сім нас таранить. Це було неприємно, але вирішив іти в клінч. Подумав, що це буде краще, ніж отримувати. Знову нас тарани на сорок сім. Боже, яке, яке зло. Але що ж, але що ж, то був п'ятий фраг. Так, і, судячи по всьому, залишилось два героя, один з яких взагалі не світився. Точніше, не два героя, а два противника у нашого героя, окрім цього винограду, який <laughs> Аеміліус Вексіларіус вирішив нещадно давити. Їде сто двадцять перший бі, йому пишуть в чаті, що Леопард, напевно, А Ф К. Але інформація не точна і, як каже Арестович, потребує перевірки. Потребує уточнення, не просвічується він звідси, тобто десь він може бути, але його не видно. сто сороковий... Як же ж швидко летять ці снаряди? Це просто лише встиг побачити, майже з напіввертухи кидає і попадає. Що ж, гра, гра допомагає нашому герою як може. сто сороковий летить, хоче його добити. Ну, напевно, то він навряд... Напевно, то він даремно так робить, бо може отримати, хоча дає нам фра-, один раз на двісті дев'яносто п'ять і стає в озеро.
Ну, думаю, що там краще йому буде, але отримав по башті. сто сороковий танчик, в нього є броня, але не проти наших кумулятивів. тринадцять хп, ну знову Wargaming робить свої оці приколи з недостачею хпшок. Терпіти цього не можу, якщо чесно, бісить. Але що ж, така гра, маємо приймати ті правила, що є. Леопард таки, наверно, чи що там, наверно? <laughs> Напевно, так, да, я гляну. Да, Леопард П Т А ще стоїть десь на базі, скоріш за все, і не світиться, того треба забрати цього сто сорокового, намагається обережно від кущиків підсвітити, ото воно. І це шостий фраг і дев'ять триста офіційного дамагу. А що може бути краще, коли ти записуєш такий ролик зранку? Тільки ще більш епічний бій. Так, суне наш герой, досить, до сих пір він не знає, що, що відбувається з тим леопардом, де він стоїть і чи взагалі він небезпечний для нас, а чи ні. Тут світиться, десь той леопард може бути поруч, кущів тут до хріна і толком не ясно. Дає кудись постріл, навряд чи там є той леопард, і хоче тепер втікати, бо думає, що Лео стоїть збоку в кущах. Теоретично звідти він міг стріляти навіть і не світитися весь бій, але ж скільки можна? Три хвилини з половиною залишається, тому наш герой е, намагається знайти того леопарда, смикає колесо миші, бо в нього походу нерви. <laughs> двісті шістдесят шість хп знову світиться, намагається заховатись, і отут вже рентгеном просвічується леопард, який стоїть просто в кущах на базі. І тисяча сімсот дамагу має забирати наш герой. Як він тут не пробив того леопарда, а хто знає. Тільки wargaming і балансери, що робили цю гру. Настрілює він того леопарда, записує собі на рахунок сьомий фраг. І поки він то робить, ти можеш протиснути вподобайку і підписатися на канал Юрко, щоб побачити ще прикольні, цікаві бої, огляди на танки та стрімчики, якщо, звісно, в нас буде світло по вечорам. Ти глянь, як щастить, два рази не пробиває. Просто в бік башти, хоча міг би стріляти будь-куди, але не ризикує. одинадцять тисяч майже дамагу настріляв, сім фрагів зробив. Красава Айміліус, давай подивимося фінальні результати цього бою.
От такі вони ті результати. Майстер кастелом навіть підпалив когось, медальки собі записав, основна калібр і воїн сім фрагів, одинадцять к дамагу, затягнув бій, хоча міг би й програти, і відповідно до всіх достатньо гарно настріляв. Чого і тобі бажаю, і навіть вийшов плюс, що важливо також, бо це такі гра на гроші. Або за гроші, тут же в кого як виходить. Отож, маю надію, що ти вподобав, підписався, заряджаю тебе на гарний настрій і до зустрічі в нових боях на каналі Юрко. Всього найкращого!